Червневий вечір підсумовує напружений навчальний рік. Він є подією чудовою для тих, хто зветься випускник.
І між майбутнім і минулим, дитинством і безмежжям мрій, неначе міст ми протягнули сьогодні вечір випускний.
Добрий вечір!
Добрий вечір всім тим, хто завітав до нас на свято.
Це свято особливе.
Свято, що лежить на межі дитинства та дорослого життя.
Свято, в якому переплелись радість і смуток, спогади і мрії, дитинство і юність.
Це свято зібрало сьогодні разом нашу дружну родину, студентів, викладачів, батьків і головних героїв нашого свята – випускників 2014.
Це представники славного ветеринарного відділення, яке очолює Ковальчук Тетяна Олександрівна.
Це випускники економічно-інформаційного відділення, відділення, яким керує Олізар Ліліана Вікторівна.
І випускники технологічного відділення, що очолює Кирильченко Марина Володимирівна.
Червневий вечір, синь без края, цей день нам довго не забудь. Випускників ми проводжаємо у світ широкий, в добру путь.
Від хвилювання не забракне слів. Зустрічайте ж найдорожчих учнів, розумних і палких випускників, прекрасних, юних, мрійних і жагучих.
Випускники, під рушниками-оберегами хай перший ваш проляже шлях, і хай біжить він не по теренах, а по квітучих стежках.
Шановні батьки, любі вчителі, гості нашого свята, привітаємо гучними оплесками ваших дітей, ваших студентів, ваших друзів, випускників 2014!
Вітаємо оплесками практично дипломованих ветеринарів-випускників В41 група. Підведіться, будь ласка, щоб усі побачили, які ви гарні.
В42 група. Куратор Нетрепа Тетяна Вікторівна, староста Самойленко Жанна.
Вітаємо щирими оплесками програмістів-комп'ютерщиків, випускників ОКСМ 41 групи, куратор Лихач Юлія Іванівна, староста Стасюк Микола.
ОФ 41 група. Куратор Дренко Марія Петрівна. Староста групи і голова самоврядування технологічного відділення Сулименко Денис.
Аплодисменти залу славним випускникам 2014 року, їх кураторам і шановним завідувачам відділень.
Навчання у коледжі — невелика відстань в житті людини. Але яка вона об'ємна!
Не зчулись, як за плечима залишилось дитинство, а на видноколі замайоріла юність. Новим змістом наповнились слова дружба, вірність, совість, честь, любов.
Залишився позаду казково незвіданий світ пізнання.
Попереду самостійне життя.
Радісно розправляти крила і боляче залишати такі рідні місця, де було пережито стільки яскравих і неповторних моментів.
Буяє літо в зелені, в цвіту, оновлюється вся наша країна, своє майбутнє зміну молоду. Випускників вітає Україна!
Урочистий випускний вечір оголошується відкритим. До виконання гімну України стояти струнко.
Хай же буде свято в нас на славу! Рівняймось! Струнко! Лине гімн держави.